Косметика, яку я не використала і не використаю до кінця, а просто візьму і викину. Починається все з блиска від Rhode. Це самий звичайний блиск без запахів, без смаків. Я його не використала і не буду використовувати, бо він просто пішов піщинками. Поэтому ми його ось так просто унічтожаємо. Друге, це ось така тоналочка від Maybelline. Вона мені дуже подобалась, вона дуже має гарний сяйливий ефект, але мене від неї поприщило. Вона пішла якоюсь водою, ну бачите, вона просто капає. Ми просто її знищуємо. Третій продукт — це ось такий контуринг від Ламель. На початку з ним було все ок. До моменту, поки я не почитала склад і не зрозуміла, що мої прищики просто від нього. Це ось такий олівчик від Ламель. Наче все непогано. Олівчики від Ламель я люблю. Але нафіга отакий відтінок просто все. Це ось такий контурінг стік. Я не знаю, що це за контуринг. Тупо смердить. Мені не подобається ось такий жовтий відтінок. Тому ми його беремо, отак маємо. Ось така каша получилась. Несемо це в сміття. Ставте лайки, підписуйтесь, якщо хочете більше моїх відгуків.